Так, дівчоночки, ну що ви, готові? Ми починаємо з вами п'ятиденний інтенсив, який називається «Мені можна». Мені можна, да? І перший день у нас сьогодні з вами, і він називається «Перша перемога». Да? Про що ми сьогодні будемо? Дивіться, я взагалі вам розкажу про наш інтенсив. Це буде 5 днів, 5 технік, 5 подарунків у вас має бути. Да? От сьогодні ви повинні в мене отримати перший. Не завтра, не колись, а конкретно сьогодні. І от чому я так впевнена в цьому? Да? Тому що техніка, яку я вам дам сьогодні, вона працює в 95% випадків. Розумієте? Вона настільки проста, що зламатися просто неможливо. Да? Але є одна умова, да? Ви маєте зробити її. <laughs> Да. Не подивитися, да? Не подумати, о, цікаво. А взяти і зробити, понімаєте? Тоді починаємо. Починаємо, да? Давайте так, я вам розповім, про що буде насправді цей наш інтенсив. Да? Перш ніж дати вам техніку, давайте проговоримо про головне. Цей інтенсив не про гроші, не про як вибити подарунок, не про маніпуляції. Він про одне – дозвіл. Да? От дивіться, що відбувається в голові більшості жінок. Мені ніяково просити, а я сама можу. Я сама можу, да? Не хочу бути меркантильною. Або що він подумає про мене? Да? Знайомо звучить. І дивіться, що я вам хочу сказати. Оце блок. Да? Це програма, яка сидить в голові і говорить вам, тобі не можна, звісно. А тепер я вам даю правду. Чоловік хоче давати. Чоловік хоче давати. Це його природа, да? Він так виражає свою турботу, увагу, інтерес. Да? Коли він дає, він відчуває себе чоловіком, він відчуває себе потрібним, сильним, героєм. Да? І от коли ви говорите йому, ні-ні, не треба, ви забираєте у нього цю можливість. Да? І ви думаєте, що ви вічливі, а він відчуває себе, що він не потрібний. Да? Тому цей інтенсив про те, щоб дозволити, дозволити, дозволити собі хотіти, дозволити собі приймати, дозволити йому бути чоловіком. Да? А техніки – це просто інструменти. Головне – дозвіл у вашій голові. От коли ви собі дозволите, все зміниться.
Отже, далі. Оці 5 днів, ці 5 днів вони будуть як сходинки. Да? Перший день буде найпростіше. Кава, їжа, якісь дрібниці. Да? І чому так? Тому що ми тренуємося, як в спортзалі. Да? Спочатку легка вага, потім важче. Да? Тому що якщо ви не візьмете каву, то як же ви візьмете сумку? Да? Як ви візьмете прикрасу? Як ви попросите про допомогу? Тому сьогодні така маленька перемога. Маленька, але перемога. Кожен день буде трішки складніший. І з кожним днем ви будете сильніше. Якщо ви готові, давайте почнемо. Отже, сьогодні у нас така техніка, вона називається випадкове бажання. В чому суть? Ви не просите, ви показуєте своє бажання так, щоб він сам запропонував, і він запропонує, да? І він відчує себе героєм в цьому. Да? І чому це працює? Знову ж таки, повторюємося, що чоловік хоче давати, але він не любить, коли просять, тому що він відчуває тиск, а тиск викликає опір. Да? А коли він сам здогадався, тоді він герой, він радісний. Да? І от наша задача дати йому сигнал, не прохання, сигнал. Отже, яка формула? Ми промовляємо своє бажання вголос, потім робимо паузу 3 секунди, робимо на нього погляд, він вам пропонує, а ви приймаєте. Да? Отже, це може бути що завгодно. Це може бути кава, їжа, десерт, морозиво, якась доставка. Да? Ви повинні вловити саму суть і адаптувати під свою ситуацію. Да? Отже, коли ви з чоловіком поруч, да? Наприклад, ви проходите повз кав'ярню, да? І ви зупиняєтесь, вдихаєте і кажете: як смачно пахне кавою. Пауза 3 секунди і дивитесь на нього. І він вам скаже: хочеш каву? І ви посміхаєтесь і говорите: з тобою залюбки. Другий приклад, щось солодке, да? Щось солодке. От ви мрійливо говорите йому, ви мрійливо. Ой, чогось би солодкого зараз, чогось би солодкого зараз, да? І ви дивитесь на нього, дивитесь на нього, да? І він вам говорить: ну давай зайдемо. І ви говорите: о, ти читаєш мої думки. Радісно, так?
Далі, наступна ситуація. Да? Наприклад, якщо вам холодно, да? От ви разом, да, і ви потираєте руки і говорите: ой, так холодно, я зігрілась би чимось теплим. І дивитесь на кафе. Да? І він вам говорить: давай зайдемо. Да? А ви говорите: з тобою мені вже тепліше. Да? А наступний приклад, наприклад, морозиво ви заходите, хочете, да? От проходите повз ларьок якогось красивого джелато, да? Морозива. І ви говорите: дивись, яке морозиво, моє улюблене. І він вам пропонує: хочеш? І ви говорите: ти найкращий. Розумієте? Далі, якщо ви на відстані, ви розмовляєте з ним, спілкуєтесь тільки в переписці. І от такий приклад, да, коли ви голодна. Ви пишете йому: лежу голодна, лінь приготувати. І він вам говорить: ну, може щось замовити, або може щось замовиш. І ви говорите: та ліньки навіть додаток відкривати. І от він вам скаже: ну, скинь адресу, я тобі замовлю. І ви такі: серйозно? Ти найкращий. Далі, наступний приклад. Наприклад, ви хочете каву, да? І ви пишете, ви переписуєтесь, да, своїм парнем чи чоловіком, чи хто у вас там є, да? І ви пишете: ой, я так хочу кави, але до кав'ярні так далеко йти. І він там говорить вам, ну, наприклад, ой, ха-ха-ха, така лінива. А ви говорите: ну да, мені б хотілося, щоб хтось приніс. І він: ну, скинь адресу, я замовлю тобі Глово, да? І ви така: ти серйозно? Дякую. Далі, наступне. Наприклад, ви скидаєте йому фото десерту і пишете: я мрію про це весь день, да? І він пише: о, виглядає смачно, да? І ви відповідаєте: да, але кав'ярня так далеко, а доставка. І він вам скаже: ну, хорошо, скинь, що ти хочеш, я замовлю тобі, да? І ви такі: о, ти такий чарівник, дякую, дякую, сяпа-сяпа. І які правила є? Да? Дивіться, що потрібно робити. Ви озвучуєте своє бажання вголос. Хочу, мрію, як смачно пахне. Да? Далі робите паузу, дайте йому 3 секунди здогадатися. Да?
І очі на нього, очі на нього, да? Це сигнал такий, твоя черга. Да? І далі вам потрібно прийняти. О, з тобою ти найкращий, або ти чарівник. Вау! Да? Що не потрібно робити? Не потрібно говорити «не треба», це просто заборонено, тому що це вбиває бажання чоловіка. Далі, не потрібно говорити «я тобі віддам». Ні, просто прийміть. Далі, коли ви говорите «ой, навіщо?» Ні. Він хотів і він дав. Все, крапка. Якщо він не пропонує, таке також буває, да? Ну, ви можете повторити свій натяк трішки явніше. І дивитесь, погляд на чоловіка, да? Або в переписці можете додати мені б хотілося, мені б хтось, або, ну, якби хтось, понімаєте? Якщо все одно ні, не наполягайте, да? Тому що це також результат. Ви побачили, хто з вами поруч. Отже, яке вам завдання до першого дня? Да? Ваша місія сьогодні: ви повинні отримати перший подарунок. Це може бути все, що завгодно. Кава, десерт, їжа, доставка, морозиво, квіти. Да? Механіка та ж сама. Важливо, ви приймаєте. Отже, ваш план. Виберіть, це буде жива зустріч чи переписка. Виберіть чоловіка, хлопець, чоловік, знайомий, залицяльник якийсь. Третій крок. Покажіть своє бажання вголос, але без прохання. Да? Четвертий крок. Прийміть. Да? Без «та ні, не треба». І п'ятий крок. Напишіть нам в чат, що ви отримали. Да? І що я вам хочу сказати? Дивіться, насправді це найпростіша техніка, да? Така перша сходинка. І якщо ви не візьмете це, далі ви не зможете йти. Не зможете. Але ви візьмете, тому що вам можна. Вам можна. Хотіти можна, показувати бажання можна, приймати можна. Ідіть, робіть і напишіть про свій результат. Не буде результату, я вас виїбу. Угу. Благополучно. А завтра у нас буде техніка богиня. Да? І там ви будете показувати вже свої стандарти. А зараз уже вас чекає ваша перша перемога, тому ідіть вперед. Ще у вас буде PDF-шпаргалка. Цілую, люблю, дуже сильно обнімаю. Угу.